Добрий день. Сьогодні Рівненська атомна станція працює в плановому режимі, виконуючи графіки, доведені нам НЕК «Укренерго». Планові попереджені ремонти проводяться згідно наших графіків без зауважень. Радіаційний та екологічний стан як на майданчику, так і в зоні спостереження без змін, в нормі. В місті постійно проводяться заходи, які направлені на допомогу Збройним силам України. Також і на попередньому тижні було проведено ряд заходів, організовані як Рівненською атомною станцією, так і містом. Вони проходили на спортивних майданчиках, на концертних сценах. Проводились тематичні бесіди. Нам треба збільшувати кількість людей, які інформовані, які будуть приходити на ці заходи, як брати участь в них, так і вболівати. Адже добровільні внески, які проводяться на цих заходах, збільшують можливість закупівлі нашим волонтерам необхідного для Збройних сил України. Ми будемо покращувати це і чекаємо пропозицій. Слава Україні!